Діти, чи любите ви спілкуватися з друзями? Або ж з дорослими? Чи завжди ви виконуєте якусь справу? Чи впевнені ви в своїх силах? Впевнена, що багато справ у вас виходить добре. А коли щось не складається, то завжди є поруч дорослі, які підтримують, допоможуть та підскажуть вам. Сьогодні я хочу познайомити вас з веселими друзями, з якими теж трапляються різні ситуації, які допоможуть нам вирішувати різні життєві ситуації. Я хочу вас з ними познайомити. Дуже добре, якщо ви запам'ятаєте їх.
Pepi pels. Веселі друзі. Келлі, Регі, Семі, Ізі, Габі.
Діти, на нас чекають цікаві подорожі з веселими друзями. До зустрічі! А сьогодні я пропоную вам зліпити вашу улюблену іграшку. Чи з цих, або ж з тих, які ми ліпили в минулому році. Я буду дуже чекати на ваші роботи. До зустрічі!